Я розумію, що деколи людям сьогодні, особливо молодим, йому байдуже, в конверті чи ні. Але приходить час отримання пенсії, і це все враховується. І за останні три-чотири роки отам починається просто паніка. І я вважаю, що держава сьогодні повинна потурбуватися про це, щоб йому не платили нижче, щоб він отримав в разі виходу достойну пенсію. Це відноситься і до вас, до речі. Я знаю тінізацію в різних секторах. Потурбуйтесь про це теж. Тому, що стосується, оце два основних. Що стосується кримінальної відповідальності, не передбачається ніякої кримінальної відповідальності, нема посилення. Більше того, можу сказати, що, думаю, найближчим часом ми теж вас зберемо і презентуємо вам новий закон, який ми зараз відпрацьовуємо разом з адміністрацією президента, по завданню президента. Президент недавно говорив про це, про лібералізацію чи гуманізацію, як хочете називайте, економічних злочинів. І там передбачається, що ніякої практично кримінальної відповідальності за це не буде. Ми відмінимо низку статей і допоможемо, щоб бізнесу працювалось легше. Ну, це буквально може бути буквально за тижні вже.